Усім великий привіт! Відправляюся в Mohito. Це польський бренд, досить класний, продається по цілій Європі. Останні дні продажу, акція діє до п'ятнадцятого нуль другого або до закінчення товарних запасів, знижки до сімдесяти відсотків, як правило, до закінчення товарних запасів. Я чого йду? Подивіться, уважненько, яка красота. Це все новиночки, нова колекція. Нова, прекрасна колекція. Багато червоного, як завжди. Багато красивого. Ой, з чого починати? Які костюми? Ніби трикотаж такий щільний. Червоний джинс є, білі в'язані майки, водолазки, бомбери. Який джемпер, який кардиган. тисяча шістсот гривень і в складі віскоза. Поєднання червоного, білого і синього. Нагадує стяг однієї з країн, але ладно. Не буду я на цьому акцентувати. Ось такі джинсики, джинси, мом з високою посадкою. Такий красивий блакитний відтінок. Сподобалося. тисяча вісімсот гривень. От джинсів я не маю. З Mohito барель, а модель барель люблю. Так, ось такі джинсики класні. Оцей джемпер теж. Кардиганчик правильно в'язаний. І тут віскоза є, і сама в'язка, то така ніби якби трішки важкувата. Так, бомбер. Це ж кірзам, розумію, по ціні три з половиною, хоча ціна і не є такою якби низькою. Так, водолазочки. Ой, у них в'язані речі досить-досить цікаві, не такі, такі незвичні. А, не те, що зв'язали собі і все. Тенцель є тисяча триста гривень, п'ятдесят відсотків є ліоцелу. Ну і прекрасний склад, п'ятдесят є бавовни, котону і п'ятдесят ліоцелу є. Подобається, бачите, який перехід від гладкої в'язки, такої ніби в рубчик. Не просто взяли і зв'язали рівненько, простенько, а якби є поєднання різних фактур в'язання. Це Victoria Gardens. А, ось такий топ в'язаний, біло-молочний відтінок. На білосніжний, такий сніжний, як сніг, а, красивий такий топ. Ну, кажу, у них в'язані речі дуже-дуже красиві і досить якісні. Вони спеціалізуються саме на в'язаних речах. І Цей бренд по дизайну не схожий на інші бренди. Тобто, якщо там Reserved, Sinsay, Zara, вони якби плюс-мінус стараються оці всі тренди копіювати, то тисяча сто гривень. То у Mohito якби своє бачення, таке навіть трішки, я можу сказати, що навіть як дизайнерські якісь речі, але ціна досить низька порівняно з такою якістю. І прекрасний склад сімдесят вісім відсотків віскози, лише двадцять два поліаміду, що добре. От подивіться, як якісно зв'язано. Так, це червона спідниця джинсова, а не штани, не кюлоти. Яка класна. Розмірна сітка досить широка, до, наприклад, ця спідниця до сорок другого європейського, до ікс ель. В довжині мідаксі, з розрізом спереді, не ззаду, ось така кнопочка Mohito, приємний денім. І в колекції, як бачите, можна з червоним поєднати, наприклад, з таким кардиганчиком, там далі бомбер. Е, теж кардиган я маю на увазі, який класний кардиган. Побачила, що тут рукавчик, що це джемпер, кард... е, рукав і блакитний, і червоний. Зараз будемо дивитися. Зараз подивимося. Ось така спідничка. Рекомендую. тисяча шістсот гривень. Поруч висять лонги в рубчик. Ось такі, але не дуже вони мені сподобались. Хоча це база і точно ви будете носити на кожний день. Я вже отак витягнула, то непогано. А поправила так, як має бути. Непогано. тисяча двісті гривень, невисока ціна до двох ікс ель від ікс ес. Ліоцел і десять відсотків є а, шерсті. чотири ласта, ну супер. Навіть не відчувається, що тут є десять відсотків шерсті. Ось так, така несподіванка. Ну, у них багато є альпаки, шерсті, кашеміру. Тобто я показувала в зимових колекціях а, під ось ці чоботи з натуральної замші по відтінку от, підходить. Які красиві стильні костюми з цупкого трикотажу, нова колекція, реглан рукавчики, тисяча чотириста гривень, верх і в складі котон. Дуже мені сподобався, дуже такий цупкий трикотаж. Ось так от на рукавчиках, такі строчечки є, такі виточки. І штани, вони не є довгими. Ну, зараз я їх зніму і приложу до себе, наскільки, бо на вішаку вони виглядають не довгими, тисяча чотириста гривень, теж з такими виточками, з такими швами, як барель модель.
Хоча це в трикотажі, а не в джинсу. Витягнула їх повноцінні штани, но якщо у вас ріст метр шістдесят вісім до метр сімдесят максимум, вони будуть. Но вони можуть бути по-любому, навіть як вкорочені. У мене ріст метр шістдесят вісім, мені вони, якби я приложила до себе якраз. Ну і такий костюмчик є в шоколадному кольорі. Теж такі самі ціни, теж якість дуже хороша. Сподобалося мені оці новинки, дуже подобаються. Ще подивимося, яка ціна чобіт. Це натуральна замша, чотири тисячі гривень. І є запасні набоєчки, ну, у них до кожного взуття, якщо це підбори з такими набоєчками, то є запасні. Ось хороші чоботи, такі підбори, невисокі і гострі носочки. Правда, не мають блискавки, взуватися через халяву. Хто не любить або важко, то не підійде. Що тут цікавого ще є? Лонги червоні і спіднички плісе з ремінчиком. Яка красива спідничка з чорним акцентним ременем в довжині міді. Спідничка тримає форму. Натуральна шкіра є в новинках, зараз покажу. І така спідничка коштує тисячу двісті гривень. Підійде до червоних лонгів з трикотажу. Червоний лонг трикотажний, в складі є віскоза, тисяча двісті гривень. Прекрасна якість досить. А також такі лонги є в коричневому шоколадному кольорі. Теж підійдуть до коричневих чобіт. Добре, що бренд от кольори розподілив і можна підбирати собі, міксувати, вибрати, не думати, як вам підібрати ще по кольору що. Шкірзаму є спіднички у бордовому, такому золотисто-кремовому кольорі і чорному. Ось такі спіднички. Не можу сказати, що вона така повністю міді, але і не міні. До коліна вона буде. тисяча сто гривень, це шкірзам, блискавка ззаду. Просто класична, така простенька повсякденна спідничка. А такі костюми я показувала в червоному і коричневих кольорах, які ви бачите ще на задньому фоні, то що є в чорному. У оливковому кольорі шкірзаму, куртка в бордовому кольорі, це бомбери. Красива модель досить. Ось так. дві тисячі сімсот ціна.
І в такому бордовому кольорі навіть трішки, не знаю, як відобразиться у відео, навіть трішки до такого гранатового. А хто шукає натуральну шкіру, то в новинках є натуральна шкіра з натуральної замші куртки. А краще дати на дві тисячі дорожче, п'ять шістсот, але купити з натуральної замші. Така м'якесенька, мені так подобається аромат натуральної замші. Не дарма в деяких парфюмах парфюмери додають оцей такий екстракт натуральної шкіри, аромат замші. Багато в чоловічих парфюмах це є. Ось в чорному кольорі є, а це з натуральної шкіри спіднички є. Чорна і ось така, якби відтінок, як він відобразиться у відео. Красива спідничка. Шкіряна, ось тут так шовчик, м'якесенька така лаєчка ще кажуть. Ой, хто любить спіднички носити, просто неймовірно м'якесенька шкіра, досить м'яка. І є в чорному кольорі такі ж спіднички. Теж така м'якесенька шкіра, одна і та сама, тільки два кольори. чотири вісімсот, м'якесенька натуральна шкіра. І розмірна сітка тут більше до сорок четвертого європейського, тому що вони йдуть по фігурі. Якщо вказано сорок другий, то теж може підійти на сорок четвертий, але ці речі можуть бути оверсайз. А ось ця спідничка, зрозуміло, що вона не оверсайз, тому так. А який кардиган у блакитному кольорі, можу сказати, що він мені настільки сподобався, що я вражена. І відчуття, що тут може бути шерсть. Який він класний. Мінімалістичний такий, тут кишеньки. чотири тисячі, думаю, що тут він шерстяний. Наскільки він акуратно пошитий. Подивилася склад, тридцять відсотків шерсті, все ж таки є тридцять відсотків шерсті і сімдесят відсотків поліестер. Дуже сподобався. Ще мені сподобався ось такий джемпер, досить товстенької в'язки, насичений червоний колір і насичений блакитний, поєднання з блакитним по манжетах рукавів і тут горловинці. Не легесенький, не тонесенький, добротний, хороший джемпер.
тисяча сімсот гривень. Прекрасний склад, двадцять відсотків є шерсті, п'ятдесят відсотків є котону, лише тридцять відсотків поліаміду. Поруч джинси тисяча вісімсот гривень з накладними кишеньками, висока посадка, донизу широкі штанини, так як палаццо, є два відтінка, ось такий ніби блакитний і індіго синій. І ще сорочки в блакитному кольорі. Сорочка в смужку, акуратний комірець, трішки оверсайз. Отак от на спинці вона не є приталена і не є прямою, видно, що плечі приспущені. тисяча триста гривень, і це котон. Ще симпатичні сумочки. Застібаються в основному на кнопку, а посередині на блискавку. А, є додаткова довга ручка з таким рожевим шармом, з такою підвісочкою. Ось така зручна, вона може бути як класична, так на роботу взяти за ручечки, так можна взяти її через плече. Ціна тисяча шістсот гривень. Друзі, ми були сьогодні в Mohito, дивилися новиночки. Багато красивого. Цю сумку коричневу можна поєднати з замшевими чоботами, шкіряною курткою, замшевою коричневою, з натуральної замші, так? Можна поєднати з цими речами, з багатьма. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Ми були з вами в Mohito.